We only have a few principles at Amazon, kind of core values that we go back to over and over again.
У нас є лише кілька принципів Amazon, свого роду основні цінності, до яких ми повертаємося знову і знову.
And if you looked at each of the things that we do, you would see those run straight through everything.
І якби ви подивилися на кожну з наших справ, ви б побачили, що вони пронизують усе.
So the first one, and by far the most important one, is customer obsession.
Отже, перший і, безумовно, найважливіший – це одержимість клієнтом. І ми говоримо саме про одержимість клієнтом як протилежність одержимістю конкурентом.
And we talk about it as customer obsession as opposed to competitor obsession. And I have seen over and over again companies talk about that they're customer focused, but really when I pay close attention to them, I believe they're competitor focused.
І я знову і знову бачив, як компанії говорять про те, що вони орієнтовані на клієнта, але насправді, коли я уважно стежу за ними, я вважаю, що вони орієнтовані на конкурентів. І це зовсім інший менталітет.
And that's just a completely different mentality. By the way, competitor focus can work, um, but I don't think it works in the long run as well as customer focus.
До речі, орієнтація на конкурентів може спрацювати, але я не думаю, що вона працює в довгостроковій перспективі так само добре, як орієнтація на клієнта.
For one thing, once you're the leader, if your whole culture is competitor obsessed, it's kind of hard to stay energized and motivated if you're out in front.
Якщо ви лідер, а вся ваша культура одержима конкурентами, досить важко залишатися енергійним та вмотивованим, якщо ви попереду, тоді як клієнти завжди незадоволені, вони завжди розчаровані, вони завжди хочуть більшого.
Um, whereas customers are always dissatisfied. They're always discontent. They always want more. And so no matter how far you get out there in front of your competitors, you're still behind your customers.
Тож, незалежно від того, наскільки ви випереджаєте своїх конкурентів, ви все одно відстаєте від своїх клієнтів, вони завжди тягнуть вас за собою.
So they're always pulling you So customer obsession is a deep principle that underlies everything we
Тож одержимість клієнтом – фундаментальний принцип, який лежить в основі всього, що ми